Пропонуємо ідею для фізичного розвитку дитини. Вам знадобиться мотузка або довга стрічка. Починаємо завжди з простого. Запропонуйте дитині пройтись по цій стрічці або мотузці. Спочатку ножка за ножкою, а потім бочком зліва і справа. Далі вчимо дитину переступати або перестрибувати через мотузку, в залежності від того, що вона собі вже може дозволити. Далі працюємо на ускладнення. Намагаємося піднімати потроху мотузочку, прив'язану до якоїсь опори або між руками батьків. Це весело, цікаво і дуже розважально для малечі та й для усієї родини. Коли вже зовсім немає сил або змоги перестрибувати через мотузку, пропонуємо дитині перешагувати її як можна швидше або проповзати повз. Після такого тренування треба трохи повеселитися. Пропонуємо цікаву гру, коли хтось з дорослих підіймає мотузочку або стрічку, а у дітей задача головна пробігти під нею так, щоб вона їх не торкнулася. Це класно розвиває увагу, координацію рухів і моторику. Пропонуємо ще один варіант цікавої гри. В цьому випадку вже стрічка у вас лежить на полу, і ви спочатку нею рухаєте досить повільно, а потім пришвидшуєте темп. Завдання для дитинки – не наступити і не потрапити під цю змію або волни, які набігають. І це також про його швидкість, про моторику, про увагу дитини. І це дуже весело і цікаво. А як щодо такої гри? Коли ваша мотузка піднята максимально вгору, дитина просто під нею проходить, а далі опускається все нижче і нижче. Дитині треба вже пригинатися, проповзати, прокачувати свої мишці рук, ніжок, а також спинки. Бажаємо приємного та розвиваючого часу з вашими дітьми.